Сергій Клюєв до війни був успішним підприємцем. Та двадцять четвертого лютого двадцять другого, як і для мільйонів українців, все перевернуло з ніг на голову. Власна справа зазнала краху. А вже з травня минулого року чоловік став частиною команди харківських водіїв комунальних автобусів. У дві тисячі двадцять другому, розповідає, було багато різних і непростих ситуацій, але Сергій спокійно виконував свою роботу.
Ну, знаєте, коли ти спиш двадцять четвертого лютого і слышишь разрывы біля дому, то здесь уже в мае это было проще. Мы привыкаем. Як кажуть харківчани, які жили на Западній, ті дергались, а мы ходили спокойно. Мы на это уже не реагировали. Мы первые с этим столкнулись.
Кожен виїзд, кожна зміна для харківських водіїв, які перевозили людей, була наче гра в рулетку. У будь-який момент міг початися обстріл Харкова.
Треба було робити. Не только о себе думать, но думать и о дальнейшем, о людях, которые пытались выживать в городе, которым некуда было выехать, которые пытались работать, помогать своим близким.
І саме для того, аби хоч якось допомогти людям у такий непростий час, у Харкові ось вже рік проїзд в громадському транспорті для пасажирів безоплатний.
Город потихеньку ж оговтується, встає, запустили предприятия, работают базари, ринки, предприниматели. То есть вони даже сейчас кажуть, хватить, пора платить. Вся страна платить, тільки Харків. Мы готовы. Ну, люди заходят, и долго не были в Харькове, спрашивают, сколько коштует проезд. Ну, у нас написано везде объявление, прям читайте, для вас бесплатно. Город и власти сделали вам бонус, приоритет. Ездите. И все.
А як на це реагують?
Хлопают в ладоши. Даже вот сейчас были пара, пара была молодая, они приехали, сказали, с Луцка, надоело там им. Все, предлагали. Это сколько коштует? Проезд бесплатно, безкоштовно. Ну,
Протягом останніх місяців, кажуть водії, пасажиропотік значно збільшився. Щоб розвести людей на деяких маршрутах, кількість машин додали та й інтервал автобусів треба скорочувати. Поки ж плату за проїзд, зазначив на останній прес-конференції міський голова, у Харкові не повертають, всі витрати за перевезення харків'ян у всьому громадському транспорті взяло на себе місто. Як у муніципалітеті зрозуміють, що бюджет не в змозі вже фінансово покривати вартість перевезення, мер Харкова відверто скаже про це громаді міста.
это надо понимать к тому, что топливо дорогое, Ремонтна база дорога, мастила, запчастини. Все це ложиться сильно на бюджет, обтягує його. Введення оплати за предоставлення послуг перевезення громадським транспортом. Це зніме більш набряк на бюджет і, опять же, це приведе к повищенню заробітної платні всіх раб- водіїв комунального транспорту.
Наразі лише функціонування метрополітену щомісяця для бюджету Харкова обходиться щонайменше у шістдесят мільйонів гривень. У випадку, якщо плату за проїзд в громадському транспорті повернуть, підкреслив мер, всі соціальні гарантії для пільгових категорій пасажирів будуть збережені. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.